Добрий день, шановні учасники лекторію, майбутні абітурієнти, майбутні студенти фізики. З вами знову я, доцент кафедри експериментальної фізики Фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Кудря Владислав Юрійович. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі із загального курсу фізики, зокрема з розділу механіка, кінематика механічного руху. Зараз ми з вами розв'яжемо наступну задачу. Прошу, будь ласка, подивимось її умову. Отже, дві частинки рухаються з прискоренням G в однорідному полі тяжіння. Початковий момент частинки знаходились в одній точці і мали швидкості ві один і ві два, спрямовані горизонтально та в протилежні боки. Знайти відстань між частинками в момент, коли вектори їхніх швидкостей стануть взаємно перпендикулярними. Так, а тепер давайте перейдемо на дошку. Я переніс малюнок на дошку. Отже, початкові швидкості частинок, початковий момент часу ві один і ві два. Швидкості в біжучій, так би мовити, швидкості в момент часу, коли між ними кут дев'яносто градусів і, відповідно, відстань, яку потрібно знайти, L, ві один штрих і ві два штрих. Вектор ві один штрих я зніс сюди для того, щоб показати, що кут між ними дев'яносто градусів. На той момент радіус вектора цих частинок ер один і ер два. Радіус вектори, як ви вже знаєте, це вектори, які визначають положення частинок в певний момент часу. Ну, якщо нам потрібно буде, в принципі, ну, умовно вісім ікс і y. Отже, давайте запишемо закон руху, закон руху для частинок. Радіус вектора ер один дорівнює початкова швидкість ві один пі плюс частина, що визначається прискоренням, в даному випадку прискоренням вільного падіння, G пополам Т квадрат. Аналогічний вираз давайте запишемо для другої частинки R два. два дорівнює V два, початкова швидкість, на час, плюс, знову таки, G пополам на T квадрат. Вирази для швидкостей частинок. <clears throat> V один штрих дорівнює початкова швидкість V один плюс G T. І, відповідно, для другої частинки V два дорівнює V два штрих дорівнює V два плюс G T. Вважаємо, що в початковий момент часу частинки знаходились десь в якомусь там умовному початку координат нуль нуль, тому у нас тут початкових положень там R нуль один, R нуль два немає. Нехай швидкості стануть перпендикулярними в, умовно, в момент часу. Нехай Т, П. Швидкості перпендикулярні. Що це означає? Це означає, що скалярний добуток векторів цих швидкостей має дорівнювати нулю. Тобто давайте, власне кажучи, це і запишемо. Так, це з вашого дозволу приберу. І запишемо. V один штрих помножити на V два. Скалярний добуток. Давайте його розпишемо, підставляючи V один штрих і V два штрих звідси. V один плюс G T, давайте T P, помножено на V два плюс, вибачаюсь, тут має бути вектор, G на T P Ну і весь цей вираз має дорівнювати нулю. Властивість скалярного добутку. Скалярний добуток дорівнює модуль одного вектора, модуль іншого на косинус між ними. Оскільки модуль цього не дорівнює нулю, модуль цього не дорівнює нулю, косинус між ними має бути дев'яносто градусів. Як всі ми знаємо, косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Отже, давайте розпишемо оці вирази. Таким чином, скалярний добуток ві один на ві два плюс ві один на жі те плюс ві два на жі те. Давайте тут весь час писати, що це у нас вже потрібний нам час. Плюс G квадрат T квадрат. Це все дорівнює, дорівнює нулю. Давайте розглянемо окремо кожен з цих доданків. Перший доданок ві один на ві два. <clears throat> Модуль скалярного добутку знову таки, точніше, результат скалярного добутку – це модуль першого вектора на модуль другого вектора на косинус кута між ними. В початковий момент часу, давайте я трошки назад відгорну, ми бачимо, що ці вектори були направлені в різні боки. Тобто <clears throat> кут між ними дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми знаємо, що косинус ста вісімдесяти градусів дорівнює мінус одиниці. Тому <clears throat> цей доданок у нас перепишеться як мінус модуль ві один на модуль ві два. Далі плюс оці два доданки. Якщо знову-таки уважно подивитися на малюнок, можна побачити, що швидкості ві один і ві два направлені горизонтально, а прискорення вільного падіння, зрозуміло, весь час направлено до землі, воно направлено горизонтально. Тому оці скалярні добутки, модуль ві один на модуль G на косинус кута між ними. Косинус кута, кут між ними знову таки дев'яносто градусів, косинус дев'яносто дорівнює нулю. Тобто і оцього добутку, і оцього добутку фактично не буде, вони дорівнюють нулю. Ну, і у нас залишається оцей добуток модуль G в квадраті на Т П. G квадрат Т П в квадраті. Дорівнює нулю. Або, ну, і звідси ми можемо знайти е, наш час, потрібний нам час Т того моменту, коли кут між векторами швидкостей буде дев'яносто градусів. Отже, давайте так запишемо. G квадрат Т P квадрат дорівнює В один В два. І, відповідно, тут можна ще вмістити Т того моменту, що нам потрібно, дорівнює корінь квадратний з В один В два ділено на G. Ну, зараз ми цим виразом скористаємось. Так, для того, щоб продовжити мені <clears throat> роботу, мені потрібно попередні вирази витерти, і тоді ми можемо цим отриманим нам виразом для часу скористатися. Так, я сюди переніс цей вираз для часу, потрібного нам. Тепер давайте дивитися. Зміна відстані між частинками L – це фактично різниця між радіус, їхніми радіус-векторами. Ну, наприклад, давайте це у нас буде R два мінус R один. У нас буде це вектор L. Так, з іншого боку, R два мінус R один. Давайте запишемо, що це таке. Давайте тут продовжимо. Значить, L дорівнює R два мінус R один. Згадуємо, що таке R два. R два це V два T плюс G пополам T квадрат. Відповідно, тоді мінус V один T і мінус G пополам T квадрат. Значить, як бачите, доданки з G пополам T квадрат, і у нас цей вираз, власне кажучи, зведеться до такого. Давайте я тут продовжу. L дорівнює V два мінус V один на T. Якщо ми перейдемо до модуля, модуль L, V один мінус V два. Від V два віднімаємо V один, то, то це фактично у нас довжина оцього всього вектора. Тобто по довжині цей вектор дорівнює V два плюс V один. Модуль цього вектора є фактично <clears throat> сумою довжин цих векторів. Ну і на потрібний нам час, давайте тут писати час Т П, значить на Т П. Все, давайте сюди час Т підставимо. Відповідно, у нас буде V два плюс V один помножено на корінь квадратний з V один V два ділено на G. Ось, власне кажучи, потрібна нам відстань, коли між частинками, між швидкостями частинок буде кут дев'яносто градусів. Ну, власне кажучи, на цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Всім до побачення.